Учасники зустрічі обговорили питання щодо забезпечення належної підготовки та участі спортсменів Дніпропетровщини у змаганнях на 30-х літніх Олімпійських іграх у Лондоні.
Уважаемые спортсмены, вам выпала высокая честь представлять Днепропетровщину на Олимпийских играх. И для нас высокая честь, что вы представляете Днепропетровщину на Олимпийских играх. Вы активно воплощаете идеалы олимпийского движения в жизнь, своими успехами привлекаете жителей области к ведению здорового образа жизни, занятию спортом и делаете важный вклад в формирование международного имиджа Украины и Днепропетровской области.
Губернатор також зазначив, що Дніпропетровщину представлятимуть і зовсім юні Анастасія Шихарева, 16 років, і старші учасники Олександр Дриголь, 46 років.
Александр Дригаль, мастер спорта Украины международного класса, победитель всеевропейских и всемирных игр ветеранов, рекордсмен мира по метанию молота и метанию веса среди ветеранов спорта. Это пример неисчерпаемого спортивного духа, любви к спорту и желания добиваться все больших и больших побед. Александр Дригаль – один из самых возрастных участников из Украины за всю историю Олимпийских игр. Анастасия, Александр и все вы своим участием еще раз подтверждаете высокий уровень подготовки спортсменов и на Украине, и конкретно в нашей области, на Днепропетровщине.
Звертаючись до тренерів, губернатор відзначив їх професіоналізм та відданість улюбленій справі і вихованцям. Ви професійні наставники наших спортсменів. Ви живете перемогами людей, в яких завжди вірите, вкладаючи частинку себе в кожного свого вихованця, щоб дати йому потужний старт в життя, виростити справжнього чемпіона. Дякую за вашу педагогічну працю, за терпіння і старанність, за віру в наших спортсменів. Завдяки вам розкривається весь потенціал, який мають ці молоді люди. Упевнений, що ваші вихованці в майбутньому стануть хорошими тренерами і передадуть ваш багатий досвід юним спортсменам. У цій нерозривності поколінь переможців і полягає спортивне майбутнє Дніпропетровщини.